Clair Obscur: Expedition 33 Mirror Edition виходить на PS5 і Xbox Series X, дата виходу та інформація про ціну. Clair Obscur: Expedition 33, дзеркальне видання, погляд зсередини і оцінка шансів на успіх. У світі, де домінують гігантські блокбастери і нескінченні продовження відомих франшиз, часом забуваєш про маленькі, але неймовірно амбітні проекти. Clair Obscur: Expedition 33 – один з таких випадків. Ця інді-РПГ, що вийшла в 2024 році, буквально підірвала співтовариство, підкоривши серця мільйонів гравців і навіть отримавши визнання президента Франції. І ось, через рік, Sandfall Interactive представляє Mirror Edition перевидання, яке обіцяє дати другу можливість тим, хто пропустив оригінальну гру, і запропонувати фанатам ностальгічний досвід. Але що насправді являє собою Mirror Edition, і чи варто воно уваги? Я, як людина, яка стежить за інді-сценою вже не перший рік, був приємно здивований успіхом Clair Obscur. Його темна фантастична обстановка в стилі прекрасної епохи, що поєднує елементи вікторіанської естетики та готичної містики, одразу привернула мою увагу. Але що дійсно зачепило, це унікальний геймплей, який, як мені здається, став одним з головних чинників успіху гри. Геймплей – злиття двох світів. Clair Obscur не просто RPG, це експеримент. Sandfall Interactive сміливо поєднали традиційну покрокову систему з елементами реального часу, створивши гібрид, який, на перший погляд, здається складним, але на ділі виявляється неймовірно захоплюючим. Бойова система – це не просто вибір дії і очікування ходу противника. Це постійна реакція, ухилення, парирування, використання унікальних здібностей персонажів. Згадайте, як ви парирували удари в Sekiro: Shadows Die Twice, відчуваючи, як ваше тіло і розум синхронізуються з ритмом бою. У Clair Obscur відчуття схожі, але з додаванням тактичного планування та управління командою. Кожен персонаж має свою унікальну механіку, свій стиль гри. Лун створює плями стихій для посилення заклинань, Майль змінює бойові позиції, Скіл пророкує майбутнє за допомогою карт Таро. Це змушує постійно експериментувати зі складом партії, підлаштовуватися під ситуацію і шукати оптимальні стратегії. Я провів кілька десятків годин в Clair Obscur і до сих пір знаходжу нові нюанси в бойовій системі. Це гра, яка винагороджує за уважність, за вміння аналізувати ситуацію і швидко приймати рішення. Вона не прощає помилок, але і не карає несправедливо. Mirror Edition, що нового і що залишилося колишнім.
Mirror Edition – це не ремейк і не ремастер. Це, скоріше, скорочена версія оригінальної гри, призначена для тих, хто хоче отримати доступ до основного ігрового досвіду без зайвих дзвіночків. У коробці ви знайдете повну версію гри на диску, ексклюзивну упаковку в стилі Ренуара, стилбук із зображенням Версо і Алісії, а також три випадково вибрані картки із зображеннями персонажів. Відсутність DLC, артбука і статуетки Manelis Music Box – це, безумовно, мінус для тих, хто вже придбав оригінальну гру. Однак варто пам'ятати, що Mirror Edition позиціонується як більш доступна альтернатива колекціонному виданню, яке коштувало цілих 49,99 доларів. Що стосується рандомізованих карт персонажів, то тут думки розділилися. Деякі вважають це цікавою особливістю, що додає елемент випадковості і реіграбельності. Інші ж бачать в цьому відвертий лутбокс, який не відповідає духу RPG. Я, чесно кажучи, ставлюся до цього неоднозначно. З одного боку, мені не подобається ідея випадкового отримання вмісту, особливо в грі, де важлива тактика та стратегічне планування. З іншого боку, я розумію, що це спосіб для Sandfall Interactive збільшити дохід і підтримати подальший розвиток гри. Оцінка шансів на успіх. Mirror Edition – це ризикований проект. З одного боку, він може залучити нових гравців, які пропустили оригінальну гру. З іншого боку, це може відлякати шанувальників, які вважають рандомізовані карти персонажів відвертим лутбоксом. Однак я вважаю, що Mirror Edition має всі шанси на успіх. Clair Obscur: Expedition 33 – це унікальна і захоплююча RPG, яка заслуговує на увагу. Якщо Sandfall Interactive зможе переконати гравців у цінності Mirror Edition, то вони зможуть залучити нову аудиторію і зміцнити позиції Clair Obscur на ринку. Що можна порадити потенційним покупцям? Якщо ви пропустили оригінальну гру, Mirror Edition – відмінний спосіб познайомитися з Clair Obscur: Expedition 33. Це більш доступна альтернатива колекційному виданню, яка пропонує основний ігровий досвід. Якщо ви вже грали в оригінальну гру, Mirror Edition, мабуть, не вартий вашої уваги. Відсутність DLC і артбука робить її менш привабливою, ніж колекційне видання. Якщо ви не любите лутбокси, подумайте двічі, перш ніж купувати Mirror Edition. Рандомізовані карти персонажів можуть вам не сподобатися. Особистий досвід та спостереження.
Я вважаю, що Clair Obscur: Expedition 33 – це одна з найцікавіших і оригінальних RPG останніх років. Її унікальний геймплей, похмурий сеттинг і запам'ятовуються персонажі роблять її обов'язковою до ознайомлення для всіх любителів жанру. Mirror Edition – це шанс для нових гравців познайомитися з цією чудовою грою, а для старих фанатів згадати про її унікальний шарм. Незважаючи на деякі суперечливі моменти, я вважаю, що Mirror Edition – це гідний реліз, який заслуговує на увагу. Sandfall Interactive створив щось особливе, і я сподіваюся, що вони зможуть продовжувати розвивати цей всесвіт і радувати нас новими іграми. Укладення. Clair Obscur: Expedition 33 – це не просто гра, це досвід. Це можливість зануритися в похмурий фентезійний світ, боротися з небезпечними ворогами, розкривати таємниці минулого і створювати свою власну історію. Mirror Edition – це шанс для нових гравців познайомитися з цим досвідом, а для старих фанатів згадати про його унікальний шарм. Не бійтеся експериментувати, не бійтеся ризикувати, не бійтеся пробувати нове. Clair Obscur: Expedition 33 – це гра, яка винагороджує за сміливість і цікавість.